І так, зараз я буду для вас розйобувати подкаст-терапію. Я подивилась декілька відосів, але я не дивилась їх довше 20 хвилин. Але один я подивилась до половини. І мені важко це дивитись, чесне слово. Типу, давайте так, Спартак, безумовно, чувак, який розбирається. У нього є знання, він розумний, типу, він шарить свою тему, він в своїй сфері професіонал. Це без базару. Але питання на засипку для таких чуваків, як Спартак, а в чому сенс життя? Я розумію, що психіатри, мабуть, не мають відповідати, як і психотерапевти, на такі питання, тому що це питання зі сфери філософії. Тому я вам кажу, що філософія – це мати наук, тому що у кожного з вас є питання всередині, а на що я взагалі живу в цьому світі? Да? В чому сенс життя? І вам всім це треба для того, щоб ви не впадали в депресію від того, що ваше життя є безсенсовним, і що, по суті, те, що ви прокидаєтесь вранці, ніяк не впливає на цей світ, правда? Ну, типу, жити в такому світі дійсно важко, і тоді ми звертаємось до стоїцизму. От вам чому стоїцизм став зараз дуже популярний, тому що люди пояснюють все біологічною детермінованістю. З точки зору біології, сенсу в життя, крім, типу, не знаю, можливо, еволюції і передачі генетичного матеріалу, дійсно немає. Якщо вірити в це, то да, ну, нам потрібен стоїцизм, тому що це та філософія, яка допомагає якось гідно прожити життя, в якому немає сенсу, і там, де все вже вирішено за тебе. Але я так не вважаю, і мені хочеться сперечатись. Розумієте, Спартак, він розуміє механізм того, як це все працює. Тобто, да, ну, то, що він каже, ну да, воно так працює. Але прикол в тому, а навіщо це все? Ну, глобально це все. Навіщо? Я думаю, що відповіді Спартака вам не сподобаються, тому що коли я вмикала його подкаст, там, де в назві було «Чи є свобода волі», я знала, що він скаже, що її немає. А я вважаю, що вона є. І коли його той от друг на прикладі краваток йому хоче довести, що свобода вибору є, я така, блядь, ви знаєте, Спартак, ну, типу, я його поважаю. Попри те, що я не згодна з його світоглядом, в мене геть інший світогляд. <laughs> Попри те, що, типу, ну, я теж знаю те, що знає він, але <laughs> це його друг, це просто піздець. Він іноді таку херню говорить, ну, це, ну, він не може вести повноцінну дискусію зі Спартаком. Йому трошечки бракує інтелектуальних здібностей. І він каже якусь херню, на яку Спартаку відповідати легко. І, ну, ви бачите, який сценарій між ними розігрується? Друг, який питає щось свого більш розумного друга, а Спартак, як на лекції, просто відповідає на питання, на тупі питання. Ну, типу, там нема дискусії.
Так що вони обговорювали про якогось чувака, який вирішив зробити тест, щоб вирішити питання перенаселення планети, щоб 99 людей виживали, а 1% там кудись перемістити. Типу, блядь, просто полетіть на космос. Тьфу, <laughs> на космос, як на Україну, блядь. Полетіть в космос і колонізуйте Марс, колонізуйте інші планети, і вам буде де жити, і у вас будуть ресурси. Типу, хіба ми еволюціонуємо, розвиваємось не для цього? Не для того, щоб збільшувати простір життя, не для того, щоб свою расу розмножувати? Типу, біологічна детермінованість, чуваки, come on. Коротше, мені хочеться з цим сперечатись. Загалом, по популярності цього подкасту я хочу сказати от що. Там 450 тисяч переглядів на відосі. Там 450 тисяч переглядів від людей, яким треба, щоб хтось розумніший, хто більше знає, професіонал, сказав їм, чи з ними все окей. І людей, які відчайдушно потребують допомоги. Навіть ті люди, типу мої знайомі, мої друзі, які мене питали: "Настя, що ти думаєш про подкаст-терапію?" Я знаю, що їм треба терапевт. І вони хочуть, але вони цим не займаються. І тому вони витрачають свій час не на те, щоб працювати над своїми індивідуальними фішками і знаходити відповідь на питання, а в чому сенс конкретно мого життя. А щоб дивитись от подкаст-терапію, щоб Спартак і його тупуватий друг вам розказували, типу, а як жити життя. Ну, я підозрюю, що ви на мене підписані з тої самої причини, тому що я вам теж розказую про свої цінності і про те, в чому я бачу сенс життя. Ще раз вам пояснюю, психіатрія, психотерапія, психологія – це очень-очень хорошо, але без філософії воно нічого не варто. Тому що ваше головне питання життя – навіщо я живу? Психотерапевт, психіатр, психолог вам на це питання не відповість. Те саме, що вони обговорювали з тим, що тупорила підніматись на Еверест, тому що тобі треба компетенції, щоб ти був в чомусь професіоналом, і щоб люди тебе за це поважали, і щоб ти міг зробити бабки. Типу, да? Ну, я чомусь вчусь, виходить, виключно для того, щоб вижити. Тому що те, як мене сприймає суспільство, і те, чи можу я знайти роботу, це питання мого виживання. А як же ж, блядь, просто для задоволення щось робити? Ну, ви думаєте, я, блядь, бігаю і займаюсь йогою, і там, не знаю, пробую співати чи ще щось робити, тому що мені це треба, щоб заробляти бабки? Ні, мені просто це подобається. Я кайфую від життя, коли цим займаюсь. Типу, блядь, я починаю злитись, ну, реально. Може мені завести свій подкаст і розказувати, що я вважаю, типу, правильним. Ну, тому що дуже модно зараз бути аметістом і критикувати християнство, але християнство – це одна з тих штук, яка раніше давала людям відповідь на питання, на що я живу. І відповідь християнства мені подобається набагато більше, ніж відповідь Спартака. От такий мій діагноз.